Ми туди ми не будемо йти.
Ну, де ж в магазин можна камінці? Добрий день. А чому ти не кажеш добрий день?
Добрий день.
Ми ж заходимо добрий день. Заходимо з тобою в магазин, дорослі люди. Треба казати добрий день.
Сьогодні не той настрій.
Ні, щось інше. Настрій ніби нічого. Пішли в магазинчик.
Вон Мішка сидить.
Добрий день. Захар, не будеш вітатися, нас ніхто не буде обслуговувати. Ох, як тут холодно, Захарчик.
Да.
Правда?
Добре.
Ну, добрий день, каже продавцю.
Добре день.
Добрий день.
Скажи, дайте, будь ласка, сочок.
І це дайте.
Ні, ти кажи сам. Дайте, будь ласка, сочок. Великий чи маленький?
Менше.
Маленький сочок.
Добре.
Так.
І оцю дякую, сказав.
Що ще? Мишку?
Так.
Угу.
Одну мишку тобі?
Дві дайте. Скільки дати мишок, Захарчик?
Ону.
Одну чи дві?
Дві.
Дві, звісно, дві.
Я буду нести і сок, і мишку.
І мишку?
Та.
Добре, тримай.
Що треба сказати?
Дякую.
Молодець. Де ти є? Тут.
Зараз я мені поставлю каву.
Угу, угу. Та і я, ти знаєш, теж ніби особа.
А там А.
Яку вам американо, лате?
Ні.
Американо з молоком.
А лате? Без молока. Ну, хай буде.
Воно, воно лате йде тільки з молоком. Але воно таке легеньке-легеньке таке буде.
Я.
Ну, зараз зіб'ється вам. Воно навіть трошки буде солодкувате таке, не, не гірке.
Де ти? Ні, я поняла, але ж я ж ти я не розуміюся в них, в тих кавах. А з молоком солодкого не можна. Але нічого.
Вона не, не це, вона не солодка, вона така трошки солодкувата сама по собі.
Смакота.
Да, ну вона смачна.
Поп'ємо смакоти, зробимо собі. Марин, так мені не подобається, як лежить твій кошельок.
Що? А, мій кошельок лежить.
Що йде?
Да. Візьми для безпеки.
сто шістдесят п'ять.
Для безпеки заховай.
Що йде?
Ідемо. Все, Маринка, я беру, бо мені кришки не треба.
Все, беріть.
Дякую.
Будь ласочка.